Тетяна Уралова, експертка з безпеки журналістів мережі центрів журналістської солідарності Національної спілки журналістів України. Починалось з того, що спочатку у нас в дві тисячі чотирнадцятому, я сама родом з Маріуполя, і у нас в дві тисячі чотирнадцятому році почалась окупація Маріуполя. Вона була два місяці з тринадцятого, з тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого по тринадцяте червня дві тисячі чотирнадцятого року. У нас були бійці так званої Д Н Р, у нас працювали люди Еф Ес Бе, і там, ну, явно це були не маріупольці. І тоді було зрозуміло, що це так просто не закінчиться. А потім почалась війна. Потім у нас з'явилися так звані шахтарі і трактористи, їх там нет. Я була головним редактором місцевого телеканалу, і мене запросили на Т Р К Україна саме воєнкором. І от з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцятий я працювала воєнною кореспонденткою саме на лінії фронту, і зоні, зона відповідальності була Донецька область, в Маріуполі. В Маріуполі. Мій чоловік був на ротації, він військовий. Вона у нього почалася в, в листопаді дві тисячі двадцять першого року, селище Пєски під Донецьком, і, власне, триває досі. Зараз його підрозділ знаходиться теж на, ну, в Донецькій області. У нас тринадцятого червня завжди відзначали свято День визволення Маріуполя від рашистських загарбників, яке відбулося тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Так ось двадцять другого року, тринадцятого червня, у нас просто весь Маріуполь був жовто-блакитним. У нас всі центральні площі, всі центральні проспекти, у нас був дуже класний парад з військовими. Всі були в вишиванках, від мала до велика. Маріуполь – це Україна. Він таким був і залишиться. Я його не дивилась і дивитися не буду. Але те, що я читала враження від маріупольців, я їм довіряю, тому що ці люди дійсно пройшли маріупольське пекло. У нас дійсно не було евакуації, у нас дійсно не було О Б С Є, і, і е, у нас не було ні світла, ну нічого з того, що показували в цьому фільмі. Перше після перемоги святкувати будемо. Я, я сподіваюся, що е, мій чоловік і тато моєї доньки повернуться додому, і ми будемо разом всією сім'єю. І обов'язково будемо на нашому березі Азовського моря в Маріуполі.